Працівники ГАІ зарекомендували себе на Сході як мужні, витримані і сміливі бійці. Ризикуючи своїм життям, вони сміливо вирушали до місць боїв, вивозили поранених. Ця інформація достовірна, вона підтверджена. Інспектори міліції ДАІ несли службу поруч із місцем розташування бійців батальйону «Львів». Міліціонери, не вагаючись, вступили разом із добровольцями в бій, а згодом довелося надавати допомогу пораненим. Тих бійців, яких можна було забрати з лінії вогню, міліціонери оперативно доставляли до найближчих медичних закладів. Завдяки оперативним і злагодженим діям міліціонерів їм вдалося вивести велику кількість поранених, зберегти їхнє життя та вийти із оточення і засідки.
Більш-менш орієнтувалися, які мають бути завдання. Ну і по них працювали на місці.
Які функції були покладені на групу?
Ну, це різні функції, це від супроводження і до несення служби на блокпостах. Моменти всі виїзди, це вони закарбуються на все життя, то що кожен виїзд був бойовий і в зоні дії АТО йшла війна.
До цього вам ніколи не доводилося зіштовхуватися з такими ситуаціями?
Тенесі. Ні, не доводилося.
Що буденне життя, що ми зранку проснулися, пішли на роботу, прийшли додому, все спокійно, все гарно, гладко, це є одне, а це постійно небезпека в бронежилетах і бувало, і ночували, і спали, і в окопах ночували. І це гуртує не тільки той колектив, з яким ти працюєш, а можна, як говориться, віддати за життя за того побратима, який так само в тій самій казармі з тобою живе. Нікому не треба стояти осторонь, брати активну участь. Не обов'язково їхати на схід, воювати, можливо, можна принести набагато більше користі навіть тут в тилу. Велику я хотів би подякувати роль волонтери. Вони допомагають. От ми безпосередньо з батальйоном Львів співпрацювали дуже тісно. Їм постійно волонтери постійно їм передавали і харчі, і одяг. Ну, про них не забували.
Взагалі-то, як їхали, то знали вже, які там труднощі, того, що це проживали в палаточному городку. Там, в принципі, тут ні до чого немає до чого привикати. Саме головне те, що на протязі того часу, скільки ми перебували, це от, зразу можна побачити, наскільки здружується колектив, збивається в один. Всі один за одного стоять.
Грошовою винагородою нагороджується підполковник міліції.
Так що ми зараз працюємо над цим питанням, готуємо документи. Всі працівники, які перебували, що їхні думки, їхні враження. Зі своєї сторони всіляко допомогти сім'ї.
Прохання до всього особового складу.
Служу українському народу.
Старший прапорщик міліції Мельничук Юрій Євгенович. Юрій Володимирович.